Сьогодні у нас невеличкий огляд такого тамагочі 2017 року випуску. Невеличкий такий брелочок. Для перезапуску тут є кнопочка Reset. Працює від батареєчки 2032. Я покажу такі простенькі функції. Ну, те, в чому я розібрався. Тут є годинник. Налаштовується він так само, коли скидаєш, то можна його налаштувати. Зараз у нас там тамагочі трошки сходив в туалет, потрібно прибрати. Лівою кнопочкою вибираємо функції. Вон, пташечка там така засвітилася. І середня. Помили. О, все, молодець, він довольний, він радіє. Так, що тут ще можна? Можна, вон, наступна опція, можна знати, який вік, скільки важить, яка в нього дисципліна, наскільки він голодний, наскільки він щасливий. Цією кнопочкою збиваємо все. Так, наприклад, як його погодувати? Вон у нас там вилка з ложкою. Вибираємо. Вибираємо або одне, або друге. Ну, годувати його тут потрібно довго, щоб там піднявся цей рівень, що він не голодний. Якщо він, наприклад, щось не хоче, а це хоче. Якщо не хоче, він маше головою, що не хоче. Ну, давайте далі щось покажу. Так, світло вмкнути, вимкнути. Оп, він типу спати ліг. Так, далі погратися з ним. Тут випадають цифри. Якщо ліва більше правої, то він довольний. Якщо так, то, о, да, ліва більше. Розчарований. 4, там 5, 5 разів, здається. Так. Все, рахунок. 4-1, він виграв. Він довольний, значить, настрій має піднятися. Так, скидаємо. Прививочка. Якщо він захворів, тут такий голова така скелетика. Не хоче зараз. Я не хворий, типу мені не потрібно. Давайте далі. Пташечка. Це ми вже бачили. Ну, це я не зрозумів, що саме воно дає, але він просто кричить. Говорить чи що співає. Не можу зрозуміти. Угу.
І переключення на годинник. Коли вже не одна не світиться, можна просто на годинник переключити. Коли в нього щось трапляється, він починає пілікати, привертати до себе увагу. Ну, у нас от такий чудік вже виріс. Хто з нього виросте, я навіть не здогадуюсь. Ципля, не ципля. Не знаю. Якщо довго за ним не ухажувати, то він тут багато сходив в туалет, треба прибирати, або показує, що він захворів, або ще щось. Ось такий тамагочик. Батареєчка там стоїть новенька. Працює він гарно. А, як звук вимикається? Ліва і права. Все. Звуки вже не працюють. І так само вмикається. Ліва і права. Все. Звук є. Ось такий тамагочик.